Вас вітає BM BETON, один з найкрупніших заводів залізобетонних виробів Дніпровщини з італійським обладнанням та кваліфікованим персоналом. Що виробляє BM BETON? В асортименті, наприклад, залізобетонні вироби для будівництва вашого дому, дорожні плити та бордюри для вашої рівної дороги, колодязні елементи для чистої води у вашому колодязі, вироби для благоустрою вашого міста. Залізобетонне виробництво починається зі здійснення лабораторією вхідного контролю сировини. Всі складові відповідають вимогам державних стандартів України та проходять радіологічний контроль. В процесі формування високоякісний бетон заливається в підготовлені форми. Для ущільнення бетонний виріб проводиться через процес вібрації та вологої обробки. Відпочивши та набравши показники норм міцності, виконується розпалубка форм, витяг бетонного виробу. Виготовлена продукція перевіряється відділом технічного контролю, транспортується на склад та чекає на доставку до вас, дорогий замовнику. BM BETON – це виробництво залізобетонних виробів для ваших найсміливіших будівельних проєктів.